В минулому році якісь бізнес-ембріони вирішили, що мало їм того, що вони доїли задротів через гру Until Dawn, наче бабуся корову на селі. Очевидно, що з цієї гри вони зробили стільки бабла, що там би Бетмен позеленів від заздрощів. Але жаба ж душила сильніше, тож вони подумали, а чому б не накосити іще тонну бабла у кінотеатрах, де попкорн коштує наче нирка. До справи притягли того режисера, який свого часу знімав депресивні атракціони про відключення світла, навіжену Барбі педофіла і ще двох недосуперменів, які навіть не змогли нормально трухани надягнути. Розуміючи, що їм потрібні якісь серйозні карти на руках, угу, до сценарію вони притягнули отого типа, який два фільми поспіль розповідав історію про клоуна-маніяка, який ночами хріначить дітей, а вдень працює у Макдональдсі на касі. Фільм було описано як любовний лист до жанру жахів із рейтингом R. Типу вони там всі перешпекалися, поки писали, чи як? Знімати це непонятно що почали у серпні і закінчили у жовтні.